Друзі, вітаю! Я Христина Щаслива, я з України. Щиро вдячна всім за перегляди. Отож нарешті з'явився на арені Генько та й взявся хвалитися пересушеною соленою рибою типу таранки. Дивлячись на його рибу, диву даєшся, це ж як так можна переводити продукти, причому, що б вони не взялися готувати. Вважайте, що продукти підуть в кращому випадку псам чи курам, або взагалі на сміття. Отож, якби у них не було доступу до безплаток, мабуть, такого прізвища, як Коток, як Коток уже б не було. Мало цього всього, то наскільки я зрозуміла, ця риба буде на продаж, її будуть кудись пересилати. Шановні покупці генькової риби, ви хто? Де ви знаходитесь? Невже вам не шкода грошей на таке сміття, як Гена насушив? Крім того, проблема не тільки в грошах, а ще й у здоров'ї. Наїстися отих шкір сухих, твердих, солених – це ж те ж саме, що взяти ложку й солі наїстися. Чи ви хочете, друзяки, каміння в нирках, як це було в Гени та Вована, або ж без зубів залишитися? А друзяки прирівняли таку рибу до дров та ще й написали, що колись грубки вони палили лише такою рибою. Ну хіба не чудеса? Ну а Гена як Гена весь час продирав горло, яке чомусь деренчить і деренчить, ну і, звичайно, тягав шмарклі. Заховався цей горе чоловік в корчму та все нив, як така паршивесенька бабулька, що йому холодно і холодно, він навіть ніс виставляти на вулицю не хоче, ой фе. А настрій у Чванька кепський-прикепський, але, мабуть, отримав завдання зняти кіно. Ото він і пнувся та ходив по корчмі від дверей до дверей, що навпроти одні других. Але, як назло, нічого не лізло в голову Чванькові. Отож знову почав про полювання щось там мимрити. О, продовжив, що буцімто він такий спостережливий, оцей Чванько. Спостерігає за американцями вже давненько, а вони, тобто американці, дуже цікаво живуть для Генька. Бо є у них будинки, є у них діти, вони люди навіть виявляється. Є у них ще й школи, є шкільні автобуси. Ці автобуси возять і забирають дітей зі школи. Мало цього, то американці навіть власними автомобілями дітей возять до школи. Ви, мабуть, про таке й не чули, шановні. А Генько зі свого хутора дивиться на це все та й видивився, що крім цього всього у американців ще є й робота, чуєте? Не так, як у котків. Є й вихідні, і вони сім'ями навіть відпочивати їздять. Ото Генькові треба було прожити сімнадцять років в Америці, щоби прийти до подібного висновку. Ото то геній. Скажу вам чесно, щось Генька ну геть, ну геть вибило з колії. Був він дивний, а тепер ще більше дивний. І пішло далі. Мовляв, на охоту американці ще ж їдуть. Перерахував, яких тварин вони вбивають, та й прийшов до висновку, що тут, тобто в С Ш А, все як у цивілізованому світі.
І отакому сопливому пощасливилось у цьому світі поселитися, щоби хоч кусочок цієї цивілізації перетворити в срач. Нате вам, американці, щоб не задавалися надто. Ото вам котки. Знову тупик, немає що казати, то повернувся до холодіни, та все сьорбає носом позорник оцей зачуханий. Говорив, наче три дні не їв, і вирішив таки брехнути. Ну а що за брехун без брехні? Що він не може згадати, чи розповідав Чванько про пожежу нам, чи ні, яка у них трапилася, от безсоромник. І таким голосочком, як наче комусь на вушко розповідав. І додав, що таки була у них пожежа. А тут на каналі у нас хтось з коментаторів писав, що у хвальків чуть не згоріла корчма. І у цьому добріші селюки звинуватили Вітюна Катрониного. Тому у них уже немає тих відносин, що були раніше. Ну, а як він думав, той Вітюн? Смажив шашлики? Смажив. Ото треба було залишатися в корчмі Вітюну за сторожа, бо котки так понаклюкувались, що їх було і не розбудити, коли у них палало. А я тепер зрозуміла, чому та халабуда аж у чорта на кулічках. А це на всяк випадок, шановні, так, щоби все не запалало відразу. Отож Одін, це так Чванько назвав швагера свого Вітюна, який вже протягом трьох років на всі гулянки смажив шашлики та ребра, і, видно, на вечір, у тую ж гулянку, ще ж не понабивали добре свої шлунки, не під зав'язку, ото треба було роздмухати жар в мангалі, щоби залишки їжі підігріти і подоїдати те м'ясидло й не тільки, щоби уже тая жаба їх не давила. Роздмухували жар якоюсь штучкою, робили це і Гінько, і так званий оператор, це так Вітька назвав. І, видно, їм уже на вечір було море по коліна. І хто там думав про пожежу? А одна жарина від роздмухування залетіла між колоди, а колод було багато на той час. Гульня тривала аж до дванадцятої ночі, а тая жарина в дровах робила помалесенько свою справу. Розгорілося дуже добре аж на ранок, коли люди їхали на роботу. І щастя, що між цих людей, що їхали, більших, більшість з яких проїхали мимо, таки знайшовся хлопчина, якому було небайдуже до цієї ситуації. Цей хлопець гамселив по вікнах та дверях у добріших, але ці так гульнули, що розбудити їх було марно. Ото рятівник рвонув по сусідах, які визвали пожежних. Лише за другим разом, коли хлопець знову гамселив по вікнах у добріших, коли там уже палало хто знає як, йому вдалося розбудити лише бебічку. І оце путо бреше, що не дуже там і горіло. Ага, ні, не дуже. Але чому тоді дерево зайнялося аж на хто знає на якій висоті?
І колод залишилась в кращому випадку третя частина. Генько злякався, що йому впечуть хороший штраф за таку подію, і швидше за все впекли. Хоч він і просив поліцейського відмовити пожежних, щоб не їхали вже. Але було вже запізно. Приїхали і, видно, скрізь понишпорили у котків. В результаті, видно, пожежники, окрім штрафу, ще й змусили прикупити вогнегасники Чванька. Отож до брехунів таки завітав в гості червоний півник. Менше добрішої треба брехати, зневажати людей, бо в коментарях Гені написали, що це вам попередження всього-навсього. А якась Олександра Род написала Чваньку, що вона їм соболезнує. От клоунада. Олександро, то кого ви вже похоронили, напишіть. Але котки з Олександрою згідні щодо соболезнування, бо поставили навіть сердечко. Ой, ви уявляєте, якого страху набрався оцей і так боягуз. Недарма він круїзі скрізь ходив і все озирався. Напевне, боявся якогось продовження у цій історії. Отож я так зрозуміла, що у Хвалька одна тема, яка ще десь там жевріє в куточку його нікудишних мізків, це похвалитися, яка ж Америка тая удивительна, та чудова країна. І увесь світ спить і мріє, щоби попасти туди. А отакому вибраному серед інших вдалося добратися до удивительної. І хоч він і в США живе в лайні, але ж це США, тут і лайно удивительне. Ото уявіть собі, в якому лайні він колупався в тинному, якщо таке нікчемне життя, як у котків зараз, їм видається раєм. Але я навіть уявити не могла, що в такому раю приходиться жерти безплатку прострочену, ну фе. Коментатори Гені написали, що в Україні возять дітей також автобусами до школи і раніше возили. Просто те Гено жив в Україні, бідолаха, дуже бідно. Не мали ані будинку, ані квартири. Про транспорт то вже й казати нічого. Та й твоєму будинку американському ще ого-го до українських будинків. На що Генько відгавкнувся, мовляв, в Америці завжди дітей возили. От тупиндра, то це означає для Генька, що Америці лише сімнадцять років. Рівно стільки, скільки Чванько живе там. То те Гено, може, власноруч і Америку відкрив. Ой, мати рідна. Ще ж гавкнув цей хлоп приморочений, що, мовляв, ета тільки зараз. Ну, типу, зараз у нас дітей тільки возять до школи. Йому ж та настоянка так затуманила мізки, що йому не додуматися, що раніше по селах було багато діток, і скрізь були школи, та й автобусів на той час в далекому минулому не було. А ще, Гено, хочу спитати, чому ж це тебе, таку персону, так не уважили тобою залюблені американці? Бачиш, зранку їхали мимо твоєї пожежі і не захотіли навіть зупинитися.
Та таким дуполизам, як ви, допомогти та бодай хоч в пожежну службу зателефонувати, я вже не кажу взятися тії дрова розсунути. В Україні жодна людина не залишилася байдужою до такої біди. Навіть ті, кому ти в душу наплював, в такому випадку прийшли б вони на допомогу. Ото твій отакий цивілізований світ. І з кожним роком ти той світ все більше будеш пізнавати і отаким тішитися. <clears throat> А ще не забув Генько похвалитися, що ж Квитка на Порше приїхала. Думає, ось вам ще що-небудь, ще порцію для заздрості. А сам побіг до хліва і суджено впер в своє кіно. А та наче з мультика вийшла. Знову закундосила шапку в ушанку, наперла бушлата в клітинку. Ой, мати рідна. Вона тепер що в ширину, що в довжину одне й те ж. Де ж та краса з круїзу поділась? Як згадаю, як Генько її знімав на лайнері в білій сукні з розпущеним волоссям, а вона, а вона вже не знала, як їй випендритися. Ще якраз ішов мимо дуже симпатичний, високий, стройний, сивочолий чоловік. То ця дунька з Пирловки бігом оглянулася, чи то він на неї дивиться, чи ні. Але чоловік той навіть і одним місцем на неї не глянув. Ото скажіть, це нормальна жінка? І яка ж у неї хвороба? Ну це жах. Як почав Генько верещати до Марусі, мабуть, сусідів поперелякував, мовляв, бачиш, як у нас гарно. А Квитка далеко від мами не відійшла, закондосилася в таку шапину, що й мама, вбралася в довжелезну куртку наталену, але для Генька привиділа снігова королева з Квитки. Ще у собачій буді, у мишоловці, щур, видно, вже не один тиждень, бо в мумію перетворився. Але ніхто його й зараз не чіпав, нехай Ванда насолоджується чудовим ароматом. А Квитка, як ділова господиня, вже звернулася до друзяк котківських. Правда, ні добрий день, ні до побачення друзякам, а лишень сказанула: напишіть тату, нехай виреже окенце в огорожі для Ванди. Кого тая Ванда буде виглядати, отеє окенце, незрозуміло. Та ще й пригрозила, якщо тато цього не зробить, то Квитка сама виріже теє окенце. Отакої. А Квитка для Генька це тракіст, бо ж по шість годин в дорозі на шляху до маман. Ще Хвалько похвалився камінням для парильні та й повідав, що вже один раз висилали таке каміння, а воно пропало, тобто посилка пропала. От тобі маєш. Знову той бумеранг, який селюкам жити не дає спокійно останнім часом. Але послухайте, це ж уже і не українська нова пошта, а пошта любимої котками удивительної Америки. То хіба в удивительної таке можливе? Я вам даю гарантію, що вони сплять і не чують, коли до них ті посилки привозять. А я буду завершувати. Бажаю усім нам миру та добра. До зустрічі, Христина.